Хто такий онкохірург?
Онкохірург або хірург-онколог – це лікар хірургічного профілю, який оперує пацієнтів з пухлинами, з онкологічними захворюваннями.
Коли звертаються до вас?
Ну, звертаються, коли виявлено якесь онкологічне захворювання якимось іншим лікарем, або коли пацієнт е, звертається первинно до онкохірурга, така ситуація теж можлива, якщо він сам підозрює в себе наявність якогось е, захворювання.
Чи всім онкохворим потрібна операція?
Ні, не всім. Зараз безліч видів раку, які лікуються консервативно, тобто лікуються медикаментами. І я думаю, що майбутнє лікування раку саме за медикаментозним лікуванням.
Яка підготовка до хірургічного втручання?
Ну, вона відрізняється від втручання, яке заплановано. Наприклад, якщо це втручання там, на органах черевної порожнини, шлунково-кишкового тракту, то пацієнт там п'є спеціальні препарати, щоб очистити кишківник. Якщо пацієнт має супутні захворювання, вони мають бути проліковані, заведені в стан такої компенсації, стабілізації. Тобто вона різниця, і підготовкою до оперативного втручання займається онкохірург, який буде оперувати.
Які методи хірургічного втручання існують?
Ну, методів можна назвати безліч і класифікувати їх по-різному. Я, я займаюся абдомінальною онкологією, тобто переважно захворюваннями печінки, підшлункової залози та інших органів, які знаходяться в животі. Тобто ці пухлини оперуються або відкритим способом, коли розрізається живіт повністю, або лапароскопічно через проколи в животі. Це залежить від ситуації, від стану пацієнта, коли можна виконати одне або інше втручання.
Чому деякі пухлини потрібно видаляти?
Зараз ми, відповідаючи на питання, чому, ми розуміємо, що за відповіддю стоїть величезні статистичні дослідження, опрацьовано безліч кейсів, проведено якби аналіз цієї інформації, і ми розуміємо, що якісь пухлини, які раніше вважалося, що їх теж потрібно оперувати, зараз ми розуміємо, що більше користі для пацієнта їх не оперуючи і так далі. Ми маємо, ми, тобто хірурги, онкологи і лікарі, які працюють з онкологічними пацієнтами, ми маємо настанови, маємо гайдлайни, І ми лікуємо так, як лікують у всьому світі. Для кожної онкологічної ситуації є чіткий маршрут, за яким ми маємо вести пацієнта. І ми так і робимо.
Чому виникає рак?
Є багато факторів, це завжди мультифакторне захворювання, багато генетичних передумов для цього, і ця галузь онкогенетика, вона розвивається, і зараз ми знаємо про безліч генів, які беруть участь в розвитку раку, і в багатьох ситуаціях вони є превалюючими. Але також має значення спосіб життя, має значення стиль харчування, шкідливі звички, екологія, де проживає та чи інша людина. Тобто спосіб життя дозволяє знівелювати якісь ризики, але, звісно, це не відміняє генетичних передумов.
Чи всі онкохворі приречені?
Абсолютно ні. Зараз на даному етапі рак лікується досить добре, і з кожним роком ми маємо кращі і кращі показники, і з кожним роком з'являються нові якісь наукові дані, які дозволяють нам лікувати краще. Тобто онкодіагноз – це однозначно складний шлях попереду, але я ніколи б не сказала, що ці пацієнти приречені. Їм треба добре попрацювати, нам всім треба добре попрацювати і вилікуватись.
Чи можна після операції забути про рак?
Е, ні, на другий день після операції не вийде забути про свою хворобу. Е, потрібно відновитись, потрібно за потреби отримати якесь медикаментозне лікування, як доповнення до хірургії. Коли ми говоримо, що можна забути про рак, в нас є такий е, показник п'ять років після е, лікування раку. Для різних раків ця цифра може трішки відрізнятись, але глобально береться п'ять років, е, п'ятирічна виживаність. І от якщо пацієнт пережив п'ять років, контролюючи постійно свій стан і в нього немає рецидиву, ми можемо говорити про те, що він вилікувався повністю. І надалі йому не потрібне спостереження.
Як довго проходить реабілітація?
Вона може проходити як дуже швидко, тому що, наприклад, там, меланома, це злоякісна пухлина шкіри, може не потребувати ніякої реабілітації, бо це видалена родимка і на другий день пацієнт вже нічого не відчуває. Або ж реабілітація може бути максимально складною, тривати місяцями, якщо це хірургічне втручання комплексне, де видалено, скажімо, частину печінки або підшлункової залози, або якесь поєднання органів. Тобто це досить індивідуальна річ. І також це залежить від того, чи було якесь хіміотерапевтичне лікування до операції, чи планується воно після. Інколи онкохворі проходять досить складний шлях і місяці і роки вони живуть в процесі лікування, тобто не відриваючись від лікування. Воно є постійним, але це дає гарний результат.
Чи впливає на виникнення раку та оздоровлення психоемоційний стан?
Я не маю там чітких там наукових статистичних даних, щоб там це спростувати або підтвердити, але я працюю з людьми і там чисто з моїх спостережень, то оптимізм, готовність боротись, готовність битись за своє життя однозначно допомагає пацієнту. І дуже розповсюджена практика, особливо за кордоном, це психологічна підтримка для цих пацієнтів. Пацієнт не повинен залишитись сам на сам зі своєю хворобою і тими обставинами, в які він потрапив. Тобто повинна там за потреби бути психотерапія з такими пацієнтами, за потреби він повинен отримувати антидепресанти, тому що е, людина не повинна страждати надміру, не повинна страждати додатково. І моя позиція така, якщо я бачу, що пацієнт в розпачі і я не можу його підтримати там на своєму рівні, там, своїми словами, я завжди пораджу звернутися до фахівця, тому що ну, надмірне страждання точно не допомагає. Я не знаю, чи воно погіршує ситуацію, але цей період, який пацієнт проводить в лікуванні, це теж його життя. І ці місяці – це теж його життя. І якщо можна прожити його якісніше, краще, без якихось додаткових надмірних тривог, то я вважаю, що ми маємо постаратись це зробити, і якийсь спеціаліст із психологічного здоров'я, психічного здоров'я повинен підтримати такого пацієнта, якщо є потреба.
Які обстеження проходять перед оперативним втручанням?
Оперативне втручання з приводу раку – це завжди якби планова ситуація і серйозна ситуація. Ми обстежуємо таких пацієнтів максимально ретельно. Обстежуються всі органи і системи, які, по-перше, для того, щоб правильно стадіювати рак, зрозуміти, на якому етапі розповсюдження він є, зрозуміти, де саме в пацієнта є пухлина, де її немає, грубо кажучи, чи є метастази, чи є розповсюдження захворювання. Тобто це одна задача, щоб визначитись з діагнозом і нашою тактикою. І, звісно, ми повинні виявити супутні якісь хронічні стани, щоб нівелювати ризики, щоб їх підлікувати і зробити оперативне втручання більш безпечним для пацієнта.
Чи можна помилково видалити не те, що треба?
Я думаю, що можна, тому що в світі трапляється все, що завгодно. Статистика західних країн говорить нам про те, що таке трапляється, але в нас є якби чіткі алгоритми і чітке розуміння, що ми маємо робити, певні моменти, як ми запобігаємо таким ситуаціям, тому це трапляється вкрай, вкрай, вкрай рідко.
Пухлини яких органів частіше всього оперують?
Найчастіше це пухлини молочної залози для жінок, пухлини простати для чоловіків, товста кишка є напрочуд розповсюдженим місцем виникнення злоякісних новоутворень для будь-якої статі, і це один із лідерів в усьому світі. А також рак шлунка, ну, це така п'ятірка лідерів для України.
Чи всі доброякісні пухлини перероджуються на злоякісні?
Ні, не всі. Є безліч класифікацій, скажімо, тих же поліпів товстої кишки, і вони можуть відрізнятись, мати більший чи менший злоякісний потенціал, або, скажімо, там доброякісні утворення шкіри, чи там матки, чи печінки. Вони можуть взагалі не мати злоякісного потенціалу, залежно від того, що саме за доброякісний утвір ми маємо.
Лікування раку нестерпніше за саму хворобу?
Я не можу відповісти на це питання однозначно, але якщо ми говоримо про те, що лікування – це шанс на життя, а хвороба – це однозначно закінчення життя в певні терміни, тому ми повинні порівнювати передусім ці дві категорії.
Як вчасно виявити рак?
Запорука вчасного виявлення онкологічних захворювань – це скринінг здорових пацієнтів безсимптомних. Тобто найважливіше йти до лікаря, йти на планові обстеження тоді, коли нічого не турбує. Коли це повинно відбуватися? Принципове скринінгове обстеження для жінок є мамографія. Після сорока років це рентгенологічне обстеження молочних залоз. До сорока років жінки повинні проходити щонайменше раз на рік мамолога з У З Д молочних залоз. Чоловіки після сорока п'яти років повинні відвідувати уролога раз на рік та визначати рівень простат-специфічного антигену. Що стосується обох статей, то е, дуже важлива колоноскопія, огляд товстої кишки та видалення передракових е, поліпів у пацієнтів будь-якої статі після сорока п'яти років. І саме це дає нам можливість е, дуже сильно змінити захворюваність і смертність від раку. Саме обстеження людей тоді, коли їх нічого не турбує. І, звісно, важливо йти до лікаря, коли вже з'являються якісь скарги. Це само собою, але от скринінг безсимптомних людей – це якби наріжний камінь онкопрофілактики. Особливо важливо також ПАП-тест, це мазок цитологічний шийки матки, який дівчата повинні здавати у гінеколога щорічно або що два роки. Там визначається інтервал залежно від статусу інфікування папіломавірусом. Тобто кожна людина повинна поцікавитись онкоскринінгом, який їй чи йому потрібен, в які інтервали робити. Залежно від того, якщо людина має якусь сімейну спадковість, хронічні захворювання або якісь перенесені стани, то м- схема скринінгу може відрізнятись. В такому випадку краще поспілкуватись з сімейним лікарем, з онкологом, з онкохірургом і зрозуміти, яка програма, яка стратегія обстежень буде доречною в такому випадку.
Чи завжди при оперативному втручанні береться гістологія?
Абсолютно завжди це юридична вимога і інакше не може бути.
Чи буває видалення для профілактики?
Буває, при певних станах показано видалити орган, коли ми знаємо, що сто відсотків в цьому органі розвинеться рак. Скажімо, прикладом може бути сімейний аденоматозний поліпоз товстої кишки, коли е, в такому разі у батьків пацієнта було це захворювання, і воно абсолютно точно є в дітей. Таким людям показано обстеження, і при підтвердженні цього стану потрібно видаляти всю товсту кишку, тому що ми впевнені на сто відсотків, що рак там виникне. Також є ситуації, коли жінки, які мали рак молочної залози в родині, визначають у себе генетичну мутацію. Це гени бі ар сі ей один і два. Якщо вони мутовані, тобто така жінка має високий ризик раку молочної залози, більше дев'яноста відсотків, їй також пропонується ризик зменшувальна хірургія, видалення молочних залоз там, з встановленням імплантів або без встановлення, це за побажанням жінки. Тобто так, коли ми впевнені, що ризик онкозахворювання дуже високий, ми можемо таку опцію пропонувати пацієнту.
Чи впливає вага пацієнта на прийняття рішення оперувати чи ні?
Зазвичай ні, якщо ми не говоримо про якусь екстремальну вагу там, під двісті кілограмів, на рішення не впливає, але, звісно, впливає на е, хід операції, впливає на відновлення після операції, надмірна вага. З кожним зайвим кілограмом ми отримуємо зайві ризики для здоров'я.
Що таке метастази?
Метастази – це відсіви пухлини в інших органах, тобто, скажімо, пухлина росте в кишківнику, і на певному етапі свого розвитку клітинки цієї пухлини, там, грубо кажучи, відпадають, потрапляють в кровотік і з кров'ю або з лімфотоком потрапляють в інші органи. Найчастіше для пухлин кишки це метастази в печінку, скажімо. Тобто це ураження пухлинним процесом іншого органу.
Якщо є метастази, операція не допоможе?
Залежить, знову ж таки, від того, про яку пухлину ми говоримо. Зараз рак, слово «рак» має на увазі сотні різних захворювань, які по-різному себе поводять і які по-різному лікуються. Скажімо, метастази раку підшлункової залози є протипоказанням до операції. Такий пацієнт лікується тільки медикаментозно. Водночас метастази раку кишки в печінку або в легені повинні бути прооперовані, і це нормальний підхід, ми розуміємо, що так краще для пацієнта.
Чи можна при онкозахворюванні пересадити орган?
Я постійно відповідаю, залежить від ситуації, але насправді так і є, так можна. Метастази раку кишки, метастази нейроендокринних пухлин в печінку можуть бути показанням до трансплантації органу. Але глобально, коли ми знаємо, що в пацієнта є якесь онкозахворювання, то частіше це протипоказ до трансплантації, ніж навпаки.
Які родимки потрібно видаляти?
Ті, на які вкаже дерматолог, потрібно, якщо ви маєте багато родимок, або ви маєте спадковість на рак шкіри, або ви просто хвилюєтесь за своє здоров'я, і це теж нормально, відвідати дерматолога хоча б один раз. І надалі вже, залежно від результатів цього органу, зрозуміти, як часто вам потрібно його відвідувати. Тому що на око ми не завжди можемо запідозрити, що ця родинка є поганою. Дерматолог оглядає за допомогою дерматоскопа, тобто під великим збільшенням, і вже він визначає і скеровує до хірурга, який ці родинки буде видаляти.